Друзі, всім привіт! Мене звати Стас, я вже 8 років живу в Польщі і займаюся бізнесом. В цьому відео я вам розповім, скільки насправді коштує утримання вашої компанії в Польщі. Здається, що ніби відкрив компанію в Польщі, мій колега Василь відкрив компанію в Польщі, і в нього все супер їде, і типу він нічого не платить. Але це не зовсім так. І в цьому відео ви зрозумієте, чому. Отож, поїхали. Наразі поговоримо про спілку ЗО. Ви вже знаєте, що це таке, я маю таку надію. Тому дивіться, питання, як відкрити спілку ЗО і що для цього потрібно, тут, будь ласка, дивіться наші останні відео. А що стосується видатків. Тож, перша річ – це <clears throat> така штука, як ПЦЦ. Це ваш перший малий такий видаток, це плата за внесення уставного капіталу, який ви вносите як в свою спілку ЗО. І наразі ця квота 0,5%, півпроценту, які ви маєте заплатити. Давайте приклад, якщо у вас 5К уставний капітал, то 25 злотих ви маєте заплатити. Тому це перша така маленька річ. Але далі буде більше всього. Наступна річ – це юрадреса. Юрадреса. Адреса буває віртуальна, тобто орендована у когось, так, де ви фактично не будете сидіти. І це опція, яку обирають наразі, ну, я думаю, що там, типу, 90% наших клієнтів. Це плюс-мінус, ну, там 120 злотих в місяць. Або інша опція – це, власне, оренда якогось свого приміщення, в залежності від міста, квадратури і всього іншого. Це, ну, там, скажімо, плюс-мінус 1000 злотих. 1000 злотих – це така дуже, це така середина по всій Польщі. Виникає питання, навіщо платити 1000 злотих, якщо, типу, можна платити 120 злотих? І дуже коротка відповідь така. Наразі все складніше і складніше отримати номер VAT, це НДС номер, і можливість відкрити банківський рахунок. Тому замість ось цього віртуального офісу, на який вже зареєстровано, типу там 200 компаній, люди обирають, власне, ось таку опцію. Наприклад, якщо ви бажаєте займатися e-commerce бізнесом, то 90%, що вам потрібно буде знімати якийсь там реальний офіс. Добре, думаю, з цим зрозуміло. Наступна штука логічна – це бухгалтерія. Відразу скажу, що вести самостійно бухгалтерію в Польщі в рамках спілки ЗО, де це, ну, з моєї точки зору, досить складно, нема сенсу. Нема сенсу.
ці кошти економити. Якщо у вас немає, власне, там в середньому наразі, так, це, ну, там, скажімо, 800 злотих в місяць для активно працюючої компанії. Якщо у вас нема цих грошей, то взагалі я вважаю, що, типу, нема сенсу відкривати спілку з о.о., бо там ще є податки, які потрібно платити. Дивіться наші відео, так, на каналі, там, або тут підказка буде. Там ще є податки і дуже багато різних штук, тому, власне, друга річ – це ось ці 800 злотих. Далі, це, ну, я даю назву таку, як сервіси. Сервіси. Це різні сервіси, такі як обов'язкові або бажані сервіси, які ви можете використовувати в своїй роботі. І один, який 100% вам потрібен, це така штука, як фактури. Фактури. Ця штука коштує, типу, там 120 злотих на рік. Рік. Але якби вона має бути. Окей? Інші варіанти сервісів — це вже якісь сервіси, де конкретно в вашій ніші працюють. Це, типу, може бути BaseLinker, це сервіс, який супер класно поєднує там Allegro, вашу, власне, фактуровню, складський облік і так далі, і те все інше. Тому якби я залишаю тут таке, знаєте, безлім, якийсь простір, що є ще якісь там варіанти, куди платити. Далі, що ще? Напишу так, PPL номер. На підтримання цієї штуки це, ну, я би там дав 50 злотих в місяць з запасом, але це потрібно, бо ніякий інспектор, якщо ви там, типу, робите якусь ліцензію, транспортну ліцензію або ще щось, він не буде дзвонити вам десь там на ваш український або німецький номер. Він буде дзвонити тільки на польський номер. Якщо він його не знайде, то це може бути дуже погано. Друзі, остання річ. До цієї штуки треба підходити, скажімо так, філософськи, бо кожна людина, кожний підприємець по-різному це питання вирішує, але воно є. І це, власне, ну, я нарисую людину, так. Це, власне, людина, яка зможе розмовляти з бухгалтерією, з державними різними установами і з, якщо ви будете працювати на польський ринок, це з клієнтами. Як я вже казав, по-різному це питання вирішують. Хтось намагається сам там вивчити швидко українську мову. <laughs> Це я, так, <laughs> який намагаюсь швидко вивчити українську мову. Ставте лайк, будь ласка. <clears throat> Хтось намагається вивчити польську мову і каже, що, типу, я сам буду це все робити.
Хтось наймає співробітника собі в компанію, якусь там дівчинку, яка ще в університеті на півставки і якось там це працює. Хтось працює з такими компаніями консалтинговими, як ми, де нам платять, ну, якби вже більшу ставку, чим якась там студентка. Але такі компанії, як ми, власне, ми робимо ще допомогу в управлінні польським бізнесом. І там дуже багато різних питань вирішуємо, окрім того, щоб типу там взяти і подзвонити до уженду скарбового. Тому ця штука може коштувати типу від нуля до там якоїсь дівчинки на ставки 3500 злотих і до якоїсь ставки, де ви там з якоюсь компанією працюєте, де це може споко коштувати, ну не знаю, там, скажімо, 5 тисяч злотих. Ну і, власне, різниця не така і велика, так, між цими двома останніми штуками. Отож, друзі мої, це все, що я хотів сказати. Ось така ситуація, тому порахуйте, будь ласка, собі і приймайте рішення. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть якийсь коментар і підпишіться на канал. І окрім цього, якщо я можу вам допомогти в розвитку вашого бізнесу в Польщі, допомогти відкрити єдноособову діяльність, допомогти відкрити спілку ЗО, або ви бажаєте отримати платну професійну консультацію, знизу під відео є всі лінки.